Краса рухів, краса у природі. Спостерігаємо, помічаємо, радіємо. Який чудовий день! Яскраво сяє сонечко, посміхається з небес. Все одним словом краса. Сьогодні нас чекають дивні відкриття. У цьому світі на планеті Земля живе краса. Краса то тут, то там відкриває двері нам. Що є краса для тебе? Краса – це те, що приємно для погляду і подобається всім людям без винятку. Це все добре і прекрасне, що оточує людину і викликає у неї радість. Подивись, який має рух хмаринки, річка, метелик. Це дуже красиво. Зміни у природі бувають швидкими і помітними. Наприклад, коли захмарюється небо і починає йти дощ. Але можуть бути і повільними, і на перший погляд непомітними. Однак це не означає, що цей рух в природі не відбувається. Так, наприклад, коли ми садимо цибулинку. Давайте подивимось. Коли ми садимо цибулинку в горщик, ми не одразу помічаємо, як вона проростає, але згодом помічаємо ріст зеленої стрілочки. В природі не все є безпечним. Небезпечні є тварини і рослини. Не всі рослини і тварини у природі є безпечними. Для людини особливо, коли ти про це не знаєш. Ось чому потрібно бути допитливим і багато читати. Існують дуже красиві квіти.
Які швидко згортають пелюстки і поглинають комах, які стають їх їжею, наприклад, у джунглях. У річках Південної Америки плавають рибки-піраньї, які нападають на тварин і людей. А ти яких знаєш небезпечних тварин, рослин або комах? Коли людина не тільки бачить розмаїття краси природи, а й найголовніше зберігає її, природа щиро віддячує людині за це. І тоді в серці людини любов росте. Дякую за увагу!